Ви коли-небудь їли солодкий суп? Даша Малахова сьогодні готує саме таку страву за угорським рецептом. Вона переконана, такий десертний супчик сподобається і дітям, і дорослим. Смачного!
Доброго ранку! Я вас вітаю. Сьогодні на сніданок у нас солодкий суп. А приготуємо ми суп із чорносливом.
Чорнослив або сушені плоди сливи є найбільш популярним та корисним з відомих нам сухофруктів. Задля того, аби у чорносливі збереглася максимальна кількість корисних речовин, сливи сушать на парі, попередньо обдавши гарячою водою. Готовий чорнослив можна додавати майже в усі страви – до м'яса, в салати, закуски, плов та супи. До того ж, цей сухофрукт широко використовують для приготування різних солодощів – компотів, сиропів, желе та соусів.
Це рецепт бабусі Марти, це бабуся мого чоловіка. Коли вона готує цей суп, все село в шаленому очікуванні. Додаю чорнослив до киплячої води і з чорнослива варимо бульйон. Суп солодкий, але його обожнюють як дорослі, так і діти. Додаю цукор, декілька ложок і сіль. Нехай проварюється, а ми з вами підготуємо болтушку. Готується вона дуже просто. Додаю спочатку молоко, яйце і борошно. Небагато. І збиваю міксером. І коли моя суміш вже готова, я хочу її процідити для того, щоб впевнитися, що тут не буде грудочок. Ось вони. І цю суміш тепер заливаю в мій бульйон із чорносливом. О, помішую. Ось він, мій густий суп. І можна знімати з вогню. І залишається тільки подати мій суп. Бабуся Марта робить так. Обережно наливаю суп. Роль м'яса тут, звичайно, виконує чорнослив. Ось такий угорський суп із села Дерцен. Трошечки лаврушки для краси і обов'язково м'ята. Все, мій ранковий суп готовий, і я сподіваюся, що вам сподобається як малим та дорослим в селі Дерцен. І не забуваємо, що в душі ми все одно діти. Побачимося в ефірі ранкового Інтера. Па-па, до зустрічі!